Слава Ісусу Христу! Друзі, вітаю на моєму YouTube каналі. З вами отець Роман Лаба, а поговоримо сьогодні про англійську королеву Єлизавету II. 8 вересня цього року під вечір помирає королева Об'єднаного Королівства Єлизавета II, і ця подія на якусь мить затьмарила всі інші події геополітичної сцени. Вся стрічка у Фейсбуці заповнилася її фото, словами співчуття, а також багатьма словами возвеличення її величності. До цих лавдацій доєдналося чимало християн, вбачаючи в королеві Єлизаветі II чи не останнього християнського монарха в історії. Безліч християнських спільнот, ресурсів, інтернет-ресурсів почали публікувати її цитати, уривки з різдвяних послань, підкреслюючи, як Єлизавета непохитно служила Ісусу Христу. Наприклад, в різдвяній промові в 2011 році королева сказала: «Бог послав у світ унікальну людину, ні філософа, ні полководця, хоч і вони важливі, а Спасителя, який має силу прощати. Прощення лежить в основі християнської віри. Він може зцілити розбиті сім'ї, він може відновити дружні стосунки і може примирити розділені громади. Саме в прощенні ми відчуваємо силу Божої любові». Натомість в посланні з 2000 року можемо прочитати таке. Для багатьох з нас наша віра має фундаментальне значення. Для мене вчення Христа і моя особиста відповідальність перед Богом створюють основу, в якій я намагаюся вести своє життя. Я, як і багато хто з вас, черпав велику втіху у важкі часи з Христових слів і прикладу. Досить непопулярні слова, які лунають на такому рівні. Думаю, що вони для багатьох християн були підтримкою. Я за ці слова також вдячний королеві. Як-не-як, Єлизавета II є главою також англіканської церкви. Її титул «Благодаттю Божою королева, захисниця віри», Defensor Fidei. Пригадаймо, що вперше цей титул отримав Генріх VIII, який дуже швидко зірвав єдність з католицькою церквою. 1534 рік, акт супремації, таким чином виникає англіканська церква. Все почалося від того, що папа відмовився ствердити недійсність подружжя Генріха VIII з Катериною Арагонською. Генріх VIII потім мав ще жінок з восьмеро, здається.
Але то тема на окрему зустріч. Сьогодні я приєднуюся до виразів співчуття і також помолюся один раз «Радуйся, Маріє» за спасіння душі Єлизавети. Однак я далекий від того, щоб неформально канонізувати королеву, як це я спостерігаю зараз серед багатьох християн, здається, є така тенденція. Не буду входити в складні питання легальності династії Віндзорів на престолі. Взагалі питання англійської корони після 1534 року – це окрема тема для розмови, але залишимо її історикам, наприклад, Олексію Погорєлову. Також не буду торкатися політичних питань. Думаю, що тут було багато позитивних моментів, але теж чимало помилок. Для мене є декілька чорних плям в її довгому правлінні. Може, хтось з вас скаже: отче, то ви і тут знайдете якусь чорну пляму. Про померлих або добре, або нічого. Ця приказка, це прислів'я, на жаль, має продовження. Про померлих добре або нічого, крім правди. Ось так. І для мене ці чорні плями не є маловажливими. Тобто це не йдеться про якісь там, дрібнички, назвемо так. Кожна людина якісь там має чорні плями. Там, але тут йдеться про щось дуже-дуже серйозне. Отже, перша така чорна пляма в правлінні королеви Єлизавети ІІ – це надання королівської підтримки закону про аборти в 1967 році. І цей закон, і наступні устави, вони призвели до знищення понад 6 мільйонів ненароджених немовлят через аборт. 6 мільйонів британських підданих, підданих королеви. Багато монархістів, істориків, спеціалістів в галузі політології твердять, що королева не могла відмовитися від підписання цього закону, не викликаючи суспільної кризи. Ну що ж, в такому випадку християнин стоїть перед вибором слухатися більше Бога або людей. Королева Єлизавета все ж таки піддалася тиску суспільства і наступні 4 роки, так як я вже згадав, 6 мільйонів найменших підданих королеви були вбиті через аборт. Тут зазначу, що не всі європейські монархи відреагували на подібний суспільний тиск з метою надання королівської легітимності абортивному законодавству. Наприклад, у 1990 році король Бельгії Бодуен І повідомив свій кабінет міністрів, що він не може з чистою совістю надати свою королівську підтримку законам, які дозволяють аборти. В Бельгії, як і в більшості інших країн де форма правління є конституційна монархія, королівська підтримка будь-якого закону вважається простою формальністю. Однак совість короля Бодуена не дозволила йому поставити свій підпис на тому, що він вважав несправедливим, аморальним законом. І що сталося далі? Його уряд був змушений придумати нове рішення. Нью-Йорк Таймс в своїй статті на цю тему пише так. Сьогодні уряд тимчасово відсторонив короля Бодуена І від влади після того, як він заявив, що не може з чистою совістю як римокатолик підписати новий закон, що дозволяє аборти. Після оголошення короля нездатним управляти, Кабінет міністрів взяв на себе повноваження короля і оприлюднив закон про аборти, який був опублікований в офіційній газеті. Далі взагалі трагікомедія відбувається, бо потім уряд знову скликає парламент, який поновлює короля на посаді. Парламентаристи в екстреному порядку мусили повернутися з канікул, щоб ухвалити таке рішення. Але король Бодуен І сказав: ні, я свого підпису не поставлю. Робіть, що хочете, видумуйте якісь процедури, там, хочете мене, як сказати, відстороніть від влади, але я свого підпису не поставлю. Своєї легітимності на аборти я не дам. А Єлизавета II дала. Не так давно подібно поступив правлячий принц Ліхтенштейну Алоїс. Будучи римокатоликом, він також блокував легалізацію абортів в 2012 році, заявивши, що накладе вето на подібний закон, навіть якщо це буде внаслідок якогось референдуму. Ну і дійсно був референдум, де 51,5% за те, щоб аборти далі були незаконними, щоб вони були забороненими, іншими словами. На відміну від інших європейських монархів, включаючи Єлизавету II, король Бодуен і принц Алоїс уникли співучасті в легалізації абортів, оскільки не відмовилися від своїх принципів. Окрім того, що це впливає на законодавство, то це впливає також на безліч моральних рішень людей. Ну, бо хтось такий, наприклад, який сумнівається, ну, наприклад, уявіть собі жінку, яка вагається зробити, не робити, і тут глава англіканської церкви, авторитет для всіх британців, королева каже, ну, можна. Дає свою королівську підтримку. Якщо йдеться про ситуацію в Ліхтенштейні, то подальша кампанія розлючених прихильників абортів щодо відсторонення участі принца Алоїза, ця подальша кампанія з тріском провалилася. 76% мешканців Ліхтенштейну проголосували за підтримку влади свого монарха і за його право накладати вето на майбутні референдуми.
Бачимо, королівський лідер, який відмовився, король, який не відмовився від своїх принципів і навіть погрожував покинути країну через ситуацію, що склалася. І це призвело до чого? До перемоги святості життя, до перемоги того, що життя вважається святістю від зачаття аж до природної смерті. Не пригадую, щоб королева Єлизавета II втрутилася в ситуацію з Альфі Евансом, а відповідна петиція до королеви набрала понад 200 тисяч підписів. І це не випадково, дорогі браті і сестри, бо абортивна ментальність веде до ментальності евтаназії. Покоління, яке вбиває дітей в лоні матері, на старості літ дуже ризикує, бо може теж бути піддане смерті тими, хто вижив. Ну і друга така чорна пляма. Королева Єлизавета надала свою королівську підтримку ЛГБТ-ідеології. В 2013 році вона приєдналася до затвердження одностатевих шлюбів в Англії, виступивши проти консервативного уряду. В 2014 році вона привітала Lesbian and Gay Switchboard з 40-річчям, така організація. Ну і врешті в травні 2021 року, тобто минулого року, королева оголосила, що заборона так званої конверсійної терапії буде пріоритетом для уряду Великобританії. Якось так. Якось так. Тому я абсолютно не підтримую таку неформальну канонізацію <laughs> Єлизавети ІІ. Помолімося за спасіння душі Єлизавети. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Матір Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. До наступних зустрічей.